Букет троянд на стеблинках з волосся, підкована блоха, сумоїсти, що борються на ринзі з макового зерняти, мереживо сплетене з однією сотою людської волосини та ще тридцять мікромініатюр, які можуть побачити лучани. Кожна робота створюється за особливою авторською технологією, каже директор музею мікромініатюр Олена Казарян.
Колоссальная должна быть концентрация э, силы воли, мысли, движений.
Колосальна має бути концентрація сили, волі, думок, рухів.
Когда руки даже крепятся к столу специально, специальными ремнями, чтобы даже чисто инстинктивно рука не дрогнула.
Руку майстра кріплять до столу спеціальними ременями, аби вона не тремтіла, бо в цей момент робота може спружинити, розлетітися.
В этот момент может пружинить, работа улететь. Он надевает маску и работает в маске, как хирург.
Він надягає маску, як хірург.
В то же время пальцы четко и бережно подносят инструмент почти невидимым осязаемым частичкам.
В той же час пальці обережно підносять інструмент до майже невидимих часточок. Це і творчість, і дивотворчість.
Это, по сути дела, и творчество, и чудотворчество.
Володимир Казарян сам вигадує інструменти для кожної деталі – волосини, рибної луски, рисових та макових зерняток, пилу коштовного каміння. Майстер каже, що до нього звертаються за допомогою люди інших спеціальностей.
Это даже рассказать очень сложно. Эта работа настолько кропотливая, настолько требует очень много инструментов и усилий, технологий, которые я по ходу надо изобретать, в зависимости от задач, которые я ставлю.
Це навіть розповісти важко, настільки кропітка ця праця, бо потребує багато інструментів, зусиль та технологій, які треба по ходу винаходити, в залежності від завдань, які ставлю.
Поэтому, конечно,
Тут немає шкіл, потрібно самотужки опановувати це мистецтво.
здесь нет школ, нужно самостоятельно осваивать это искусство, потому что искусство редчайшее, самому обучаюсь и таким вот путем экспериментирования постоянно ставишь цель, а потом думаешь, какими средствами можно получить, сам, чтобы творить на самых микроуровнях.
Бо мистецтво унікальне, і шляхом експериментів спочатку вигадуєш, а потім думаєш, якими засобами можна творити на мікрорівні.
Я надзвичайно вражена, тому що мікросвіт, от у мене в голові не вкладається, як можна такі роботи дійсно зробити. По-перше, також вражає сам автор цих робіт, та його таке відношення до творчості, особливе бачення життя. І мені здається, що це все і допомагає йому створити такі шедеври, які, от, що саме головне, вони залишаться для майбутніх поколінь.
тридцять п'ять років поспіль Володимир Казарян займається мікромініатюрами. Аби зняти напругу від такої праці, розповідає майстер, пише прозу та поезію.